Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг букмекерів». Сьогодні будемо говорити про чвертьфінальний поєдинок Ліги чемпіонів. Перший чвертьфінальний поєдинок між лондонським Арсеналом та мадридським Реалом, можливо, центральне протистояння на цьому етапі. Зустрінуться дві повні протилежності. Арсенал — команда, яка періодично в окремих поєдинках, але, можливо, не в цьому сезоні, може демонструвати ледь не найкращий футбол в Європі, але у підсумку нічого не виграє. І мадридський Реал, який дуже часто демонструє посередній футбол, чи навіть поганий футбол в Лізі чемпіонів також, але у підсумку виграє цей турнір і вже постійно є фаворитом Ліги чемпіонів команда Карло Анчелотті. Звичайно, що Реал є фаворитом цього протистояння, попри всі проблеми, які є у мадридців, і попри те, що Арсенал може зараз повністю зосередитися на цьому турнірі, тому що він вже втратив шанси виграти чемпіонат Англії. При цьому Арсенал, напевно, гратиме у дуже прагматичному стилі. Так зазвичай грає команда Мікеля Артети, і тим більше проти Реала, який розумніший, який має більше досвіду. Артета гратиме дуже обережно. Я думаю, це стосується навіть домашнього поєдинку проти мадридців. Тим більше, що Арсенал залишився без Габріеля, він не зіграє в цьому поєдинку, він взагалі не зіграє в цьому сезоні, а мова йде про найкращого центрального захисника лондонської команди. Тому я думаю, що Арсенал гратиме обережно, Реал теж спокійно може зіграти у прагматичному стилі, і обидві команди будуть задоволені, якщо доля цього протистояння вирішуватиметься у другому матчі на Сантьяго Бернабеу. І тому мені здається, що цей поєдинок завершиться в нічию. Арсенал не буде тиснути до останнього, щоб виграти цей матч, ну а Реал так само буде грати прагматично. Взяти ставку на нічию можна на букмекерській конторі Favbet з коефіцієнтом 3,30. Так я зроблю в цьому поєдинку. Це був Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг букмекерів». Підписуйтеся на канал «Рейтингу букмекерів» на YouTube, залишайте свої коментарі та лайки. Зустрінемось.